Ось буде розумне робити мій раб, підніметься і буде повищений. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми торкнемося такого явища, як рабство. Кожен із нас сприймає його як негативне. Багато хто, оказавшись в якихось несправедливих відносинах, називає ці стосунки як рабськими. Але сьогодні ми поговоримо про найвеличніше і найогидніше явище або рабство в історії людства, коли безпосередньо людство зробило Творця своїм рабом. Принаймні так пише Біблія про те, що Ісус Христос є раб. Ісаї 52 і 53 вірші описують Його земне служіння і описують Його як раба. Коли Христос прийшов на землю, всі Його промови, проповіді торкалися небес. Він намагався показати і пояснити людям, що принципи, які являються земними, вони відрізняються від небесних принципів. І він намагався привнести на землю небесні принципи. Не все те, що ми сьогодні бачимо, воно є приємним для Бога. І Господь прийшов і сказав: хто з вас бажає бути першим, нехай буде за раба. В Матвія 20 розділі, 27 вірші прописані ці слова. В суспільстві це важко здійснити. У вічності ми не знаходимо, або на небесах не знаходимо якоїсь ієрархії. Так, написано, що ангели, але ми їх вважаємо за вищими за себе, вони служать нам. Вони суть служебні духи. В Євреям перший розділ, там 14 вірш описує про їхнє служіння. Хоча ми їх вважаємо за вищих, ніж ми. Тобто, перше, ієрархії вічності немає, а служіння являється найвищою величністю у вічності. Тому, коли Христос прийшов на землю, Він це впроваджував в своєму житті. Він служив своїм учням, навіть в буквальному фізичному розумінні на вечері Господній Він умивав їм ноги. Це не просто була форма або якесь таке обрядове служіння, а це прояв покори, прояв служіння і прояв величності. І так, Христос як раб. Про це можна багато говорити, але ми обмежимося слідуючим. Євреям 13 розділ, 8 вірш сказано: Христос сьогодні, вчора і навіки той же самий. Він не змінився. В ньому не було, Ісая пише, в ньому не було виду і велича. І це ми сприймаємо або відносимо до земного життя. Ми кажемо, при житті, коли він проповідував 3 роки, він ходив по цій землі, він не мав вида і не мав величі. Але задайте собі питання, Як ставилися тоді? Тобто велич не мається на увазі, як він себе представляв. Велич мається на увазі, як його сприймали, як його сприймали його сучасники, ті, які жили з ним, фарисеї, книжники, прості люди. Вони очікували лише від нього вигоди, зцілення, оздоровлення, насичення. І це робило його рабом, їхнім рабом. Вони хотіли, щоб він їм служив. Не як цар, а служив як раб. І ось цю думку або цю паралель ми сьогодні можемо перенести на своє життя. А як у моєму житті проявляється Ісус Христос? Чи являється Він царем? Чи все-таки я хочу, щоб Він мені служив? Щоб Він виконував всі мої забаганки? Ми говорили про те, що ми можемо бути рабами або наймитами. Наймитами за винагороду. І ось коли ми приходимо до Господа, ми служимо Йому і очікуємо нагороду. І не просто нагороду, а щоб Господь послужив нам. Так, хто з вас бути бажає першим, нехай буде за раба. Але і сказано, що Філіппійцям 2.7, він, бувши Богом, умалив себе, ставши подібне до людини і по вигляду став людиною. Він став таким, як ми, щоб ми стали таким, як Він. Але ми маємо сьогодні визначитися, ким для нас являється Господь. Бо Він не мав ні виду, ні величі, і ми ні в що ставили Його. Ми сьогодні вибираємо і визначаємо для самих себе, що собою представляє наше рабство. І як ми бачимо, саме явище, воно проявляється величчю. Тому що навряд чи хто сьогодні може сказати, що Христос є нижчим, ніж ми. Хоча ми хочемо Його інколи зробити нижчим, ніж ми, щоб Він послужив нам. Але питання в іншому. Як я ставлюся до цього в своєму житті? Перше, як я веду себе з ближніми, наскільки я готовий їм служити. І друге, наскільки я готовий прийняти того раба, який прийшов без величі і велича, як за свого царя. Знову ж таки, вибір за кожним із нас. Амінь.